Прикарпаття поповниться новими фаховими журналістами. З 1 вересня у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відкриється спеціальність "Журналістика". Для того, аби обговорити перші кроки розвитку цього напрямку, у виші провели круглий стіл, на який запросили відомих представників засобів масової інформації.
Потреба у підготовці професійних журналістів на Прикарпатті виникла вже давно. Цьому питанню неодноразово приділяли увагу члени обласної організації Національної спілки журналістів України.
Не секрет, що в нашій області в більшості засобів масової інформації дуже мало фахових журналістів. Я розумію, що це десь з свого боку має бути талант, я розумію, що це є ще плюс практика до цього, але тим не менше дуже важливо все-таки володіти азами журналістики. Ну, я особисто на що би націлювала насамперед, це на чесність журналіста, на якусь його непідкупність.
Кілька років наполегливої праці колективу Прикарпатського національного університету і ліцензійна процедура завершилась. З 1 вересня 60 перших абітурієнтів розпочнуть навчання на спеціальності журналістика. Освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр, денна форма. Вступ відбуватиметься на основі конкурсного балу ЗНО, творчого конкурсу і додатка до атестата про закінчення школи. Викладатимуть студентам найкращі науковці зі Львова, Києва та Чернівців. І, звісно, з Прикарпатського національного університету.
У нас забезпечуватиме навчальний процес переважно викладачі, які мають фахові кандидатські, принаймні, дипломи. У нас є такі люди в Івано-Франківську, які працювали колись у Львівському університеті, в Чернівецькому університеті, на факультеті журналістики. Тобто ми одразу з першого кроку заявляємо про професіоналізм, про фаховість цієї спеціальності напряму журналістика.
Залучатимуть до викладання у виші також практикуючих журналістів. Їх досвід неабияк потрібний студентам, впевнені в університеті.
Ми розраховуємо в першу чергу на підтримку фахових журналістів. Частина теоретичних предметів будуть забезпечувати наші викладачі, але мастер-класи, питання проведення спецкурсів, ми б хотіли до цього залучати колег-журналістів, які з практичної точки зору могли б дійсно передати свій важливий для наших студентів досвід.
Аби обговорити майбутнє журналістики Івано-Франківщини, у Прикарпатському національному університеті за круглим столом дискутували нинішні акули пера та викладачі вишу. Обговорили чимало актуальних питань. Крім того, презентували стратегію розвитку нового напрямку на наступні 3 роки. Спеціальність журналістика постійно розвиватиметься. Вже наступного року тут відкриють заочну форму навчання, а далі справа піде і за магістрами.